Так, доброго ранку. Ну, слухайте, така от ситуація, вирубили знову світло. Напроти дому мене світло є, пішов в підвал. Вирубили точно на годин 10. Так, я хочу зараз зайнятися ділом, хочу показати, дивіться. Такий ось пульт, це Samsung. І в нього, це рідний його пульт, з нього вийшов з ладу кнопки. Ну, тут погано дуже, він, ну, є примикається, а тут оця штуковина взагалі погано працює, переключення каналів. Я заказав, був у мене є там відео, я заказав був з Китаю, привіз оце з нього, бачите? Оце з Китаю прийшов як донор. 100 гривень те ж саме, як завжди, я вибачаюсь, скільки в мене відео і скільки там я все по скидці. В тему там береш, він тобі навалює, ще скидку візьми, ну, коротше, взяв. І він пропрацював і став теж нажиматися кнопки. Ну він, кстати, після роботи він працює некоректно. Рідний пульт дуже чудово, швидко і дуже гарно працює, а цей став працювати некоректно. І я вирішив його розібрати, мабуть, розберу той пульт і цей пульт, і може поміняю в ньому резинки оці, поняли? Може, я думаю, може це резинки зносилися. І побачимо, чи буде працювати, чи не буде. Зараз я в своєму підвалі, він мене його сюди закинув. Ви знаєте, що в мене куча барахла. Я закинув і думаю, де б його примостити це все барахло, але добре, що в мене є хоч підвал, хоч можна. Зараз таке время тяжке, що голову ламає, не дай Бог. Коротше, піду зараз і буду пробувати. Тобто, взявши пульт, такий же самий, з голосовою, все чітко. Він пропрацював, постійно в телевізорі запрашує, натисніть оці дві кнопки. Він, мабуть, не сильно розпознає. Коротше, китайська фігня, Samsung до Samsung все одно вона вибиває. Або треба пульт брати подороже. І можна було взяти, звісно, пульт Samsung. Мене три телевізори Samsung. Думав взяти другий, але все одно цей рідний, цей краще. Я такий же хотів заказати. І навіть кнопки тут полегше нажимаються. В тому пульті це просто вони дерев'яні. Я, звісно, з ним вихвалявся поначалу, як купив, він поначалу новенький і все, він працював нормально. А от зараз той китайський з оцієї коробки, він почав глючити. Вони ідентичні один в один. Я зараз підемо додому і я вам покажу. Я думаю, світло там вже ввімкнули, бо повинні були ввімкнути. Я вам покажу цю всю штуковину. Коротше, китайська фігня. З одного боку там не відео і приставку я взяв, подивитись, дуже гарно працює, а з цього щось. Не всі речі в них дуже гарно виходять, працюють. Так само, як і цю антенну. Я взяв антенну, хотів собі, де вона мені тут. Де вона? А, ось оцю антенну я знімав відео.
Вибачаюсь, пальці пристав. Я знімав у відео і хотів до цього телевізора підключити цю антенну. Я її цепляв, може подивитись там відео. Ну, вона ніяка, просто ніяка, вона ніфіга. І настраював на сучасний телевізор, підключав. Коротше, вона не працює. Або тут щось може розібрати, або просто вона, знаєте, понтовка, фігня. Кинули, де і все. Їм по барабану, треба брати дорогу. І отакий ось телевізор, я до нього підключав. Ну це, бачите, телевізор теж на мусорнику, блін, нафіг він теж треба його скоро на утиль. Хоча малий в Денді гуляє, я гуляю в Денді. Ось вона, кстати, у мене лежить. І там приставка є, лежить теж. Можна і в танки рубануть. Ну, коротше, це таке дитинство, знаєте, це моє дитинство. Зараз діти там в Roblox, Шмоблекс гуляють, по ноутбуках там їх пособирав. І вони зараз там ріжуться. Так, друзі, ладно, не буду це забаганки, це все до лампочки. Піду додому та будемо займатися ділом. Я вдома вже ось оцей пульт той, що з підвала приніс. І ось оцей китайський, дивіться, що я заказував. Зараз достану. Ось дивіться. Це оригінал. А це китайський. Ну тут батарейки то не тяжкий. Дивіться. Я не знаю. Тут якась ребристість. Ви поняли, один в один. Ну, цей, бачите, вже старий, що він з телевізором йшов, а цей більш новий. Цей тут заїдає оця ось кнопка. А цей теж під'їдає, бо нормально. Ось я зараз включив його, бачите.
Ще кілька місяців тому.
Ну, нажимаєш так туговато.
Матильда Елла давала вам свої ескізи.
А буває, щось підглючує.
І коли ви подавалися до були у вас.
Ну, так працює, але, друзі, все одно.
Розробки вони були недостатньо хорошими.
Ну, працює. Ось я переключаю, це вверх нажимаю, вниз. Але оригінал, він працював краще.
2015 році Верховна Рада прийняла два важливих законопроекти, які вносили зміни до базових законів застосування реєстраторів касових операцій, тобто касових апаратів.
Зараз переставлю. А ну. Ці, дивіться, я беру, нажимаю вправо, вліво, вправо, вліво. Це треба YouTube нам, мабуть, загрузити. Давайте YouTube. Загрузимо вправо, вліво. А, ну дивіться, робить, бачите, зараз працює зараза. Оце YouTube, це вверх нажимаю. Це шоти короткі. А, вниз, дивіться, нажимаю вниз. Оце вниз підглючує вже теж. Коротше, я не знаю. Вверх нормально. Ось в бок, вправо нажав вправо. Бачите, ось йде вправо. Та йолки-палки, я не знаю, що це в них всіх виходить. Оця кнопка, що це вийшов з ладу. Зараз не знаю, зараз поставлю на цей пульт, переставлю. Пауза. Я як пауза. А, все, я навіть так навіть вийшов. Так, давайте зараз я переставлю, побачимо на цей. Це ось китайський.
А оце ось оригінал. На оригіналі, ви бачите, на оригіналі яка ще наклеєчка. На китайському немає нічого такого подібного. Ну, блін, коротше, я не знаю, китайські речі і десь є нормальні, там про приставку знімав. Ну, я думаю, що процентів 70 гамно. Воно буває приходить, буває, потім поробить трохи і ламається. Немає якості, аби так, тяп-ляп, плюнули, кинули, замотали і відправили. Я не буду спорити, є там от Таталіки, в мене там перетворювач напруги з АКБ. Ну, я не знаю, як він шумить, гудить, але працює, Бог я знає. Так, ладно, давайте я ці аровські батареєчки з метром. І вже по 100 років, блін, я не знаю, як вони ще роблять. Я, кстати, аро батарейки, <clears throat> я дивуюсь диву, як вони ці батарейки вже перебираються по тисячу раз. Як вони працюють. Он, дивіться, щось замигало. Це написано розпознавання, тому що той пульт був. Я зараз він скаже, запрос нажміть дві кнопки, або ще щось скаже, зробіть. Бачите, постійно мигає.
Я можу сказати, що альтернативи запровадженню касових апаратів немає.
Давайте зараз подивимось, що він зараз запросить. Так, ну дивіться, батарейки я вставив, новини йдуть.
Нового 2026 року, який вже наступив,
Це рідний пульт. Ага, бачите, я нажимаю нічого взагалі. А це треба зажати оці, по-моєму, дві клавіші.
оподаткування ФОПів.
Оце він мигає, там було написано навіть в цьому, нажимаю дві.
Зміни є. Вони запровадження єдиного податку, військового збору та єдиного соціального внеску.
По-моєму, не буду казати, може і ні. О, пошук пристрою, дивіться, пішло.
Але слід наголосити, що це зміни технічного характеру, тобто самі ставки податків не змінюються, але зростає сума сплати до 6% згідно соціальних стандартів України.
Установлений пульт, ви поняли? От так само, як коли новий пульт взяв, думав, він не працює. Думав, що жопа, поняли? Купив китайську ерунду. А там було написано, нажати, я потім інструкцію, нажати дві кнопочки. Тепер дивіться, все, він підключився. Ну, ця кнопочка вверх працює. Давайте загрузимо зараз ютубник. Дивіться, право. Ось, а не право. Вліво нормально. Ну, коротше, проблема оцю цієї фішки, я не знаю. Це, я так розумію, що в китайця, а ну зараз будемо пробувати на ютубнику. Ні, дивіться, оце вправо нажимаю. Ні. Він навіть путає. Коротше, проблема. Ні, нажимається, но звука, ну. Ну, цей пульт, я вам скажу. Оригінальний пульт, він, звісно, получше, покраще. Так, звук краще обирається. Ось вправо нажимаю, коротше, ну, є, але не дуже. Вниз нормально, вправо нормально, сюди. А ці кнопки, канали переключаються вниз, це звук нормально. Коротше, не знаю, поки працює, але отут буває заїдає. Заїдає. Блін, ні, дивіться, все одно. Я нажимаю вправо, а він мені вмикає. Бачите, оце отут щось заїдає, треба буде. Нажимаю вправо, а він як Enter нажимає, воно так зливається, там, не знаю. Я його назад.
<laughs> Дивіться, що яке відео знайшов. Здоровий дядько лоб. Представляєте, буде скота стріляти. Ну це якась вообще, блін. Що-небудь, аби тільки гроші. Людям тільки гроші треба. Їм не потрібно ні здоров'я, нічого. Їм тільки аби гроші. Лупануть, да і все.
Это одностороннее движение.
По барабану. Так, друзі, дивіться. Коротше, дивіться, оце мене заїдає, оця вся кнопка. Я нажимаю право, а в мене вмикається як Enter. Ось дивіться, бачите, право. Пауза.
Тут немного нервов.
Пауза, право. Ну все, коротше, треба розібрати і подивитися зараз. Так, друзі, тепер дивіться. Дивіться, дивіться. Значить, це китайська плата. Бачите, яка вона зелененька. А це ось від оригінал. Оце з тої наклейки, що вам показував, я по наклейці я сразу собі заповнив. Зафіксував, що це оригінал. В оригінал якась щось плата біла, ще якась, бачите, хоча знизу вон є якась зелена. А тут дивіться. Ось оця фішка. А де вона вивалилась у мене? Оце вже сразу китайську розібрав, це все відпало. Ну, зараз я поправлю. Дивіться, все воно пристягується легко. Коротше, різниця оце плаття, дивіться, бачите, якась тут щось тут зелена, а тут щось таке є. Зелена, зверху біла штуковина, ще як накладка якась. Я не знаю, бачите, контакти. І резинки, дивіться, це резинки китайська резинка. Ну, а ця ось оригінал, бачите, вона вже оригінал тут ось порвалася. Я не знаю, ми цю кнопку не нажали. Ми оця ця ось, я не розумію, чи тут стерлася може. Давайте подивіться, що вона влажна, ви поняли? Не знаю, що за фігня. Ти, може, пульт не працював. Якщо я поставлю. А, тут, мабуть, не всі кнопки, підождіть. Хоча, дивіться, все ж таке ж саме, да? Це не оригінал. А це оригінал, блін. І не оригінал, прям така вона жорстка якась. А це прям силікончик такий, чувство, не знаю, може дуже якось слаб, такий тоненький. Що в Китаї, походу, наверное, силікон получше вони положили, чи що, не знаю. Кнопки тут нікель десь, нікеліровані. Ну, це для китайців нікель, це їм. Вони в вагончиках штампують їм по барабану. Кнопки нікель. Ну, тут такі кнопки, а тут не нікель, бачите, тут звичайні в цьому, ну, в оригіналі. Непонятно, чого так і можна переставити і кнопки. Так, ладно, давайте попробуємо. Я зараз цю китайську поставлю вместо оригінала. Замість оригінала.
Слухайте, а вона не підходить. Вона реально не підходить. Бачите, вона коротша виходить. Ну, дивіться. Це китайська, а це, зараз заново. Це оригінал, а це китайська. А, немає тих трьох кнопок, що внизу, йо-моє. Точно, нічого ми не зробимо. Ну, можна, кстати, по корпусах, ну корпуса хоч підійдуть. Друзі, корпус не підійде, мабуть. Друзі, я тут підключив, бачите, отак ось все підключив, то воно все гарно працює, чудово. Але невдобно. Ну, коротше, воно я провірив, все працює. Оце тут нажимаєш на цю мілку, на цю, все працює чітко. Це може, знаєте, в чому буде проблема? Оце в цих пластмасках може ще. Бо я не пойму, чого пауза нажимається при нажатті вправо. Якась ерунда. Ну, то воно, бачите, все на одному заводі зроблено. Це справа. Оце ось це. Китай, а це оригінал, бо три кнопочки ще вони внизу вони зробили. Ну, тут лиття, звісно, чуть покраще. Хоча, я думаю, це один і той же завод, а бачите, зачухано тут. І тут кнопочки не випадають, тут написано китайського випадають. Ну, так погано про Китай теж нічого сказати не можна, але молодці, дивіться, як вона. А тут, хоча тут нема цієї резиночки. У них така ось під мікрофон зразу. Фішка, бачите. Це Китай. А в оригіналі ось дивіться. Ось тут під мікрофон. І ще ось така якась резиночка, щоб вода, може, не попала, влага чи щось. Так, друзі, поки виход не йшов, зараз поставлю, побачимо, що буде. Може, щось підправив. Бо резинки, думаю, поняти, а вони не підходять. Вони навіть за розміром різні. Ця довша, ця коротше. Оригінальна довша. Ой, не оригінальна довша. А так коротше. А так все. І оце ось, дивіться, які тут ще кнопки є, ви поняли? Тобто цей пульт, ось, бачите, ще якісь доповнительні опції є, хоча їх тут немає. Вони ж там пульт плату зразу і ставлять. Тут, бачите, тут є тільки три, а тут ще ось якісь опції, по три кнопочки якісь, мабуть, должны, по-моєму, на пульті бути ще якісь доповнительні. Ну, це ладно, Бог з ним. Так, друзі, зараз. Так, ну ставимо на місце і буду запаковувати зараз. Поправлю, не знаю, що воно дасть. Це смазка якась, це, мабуть, спеціальна смазка. Ось, бачите, як вона, це смазка. Попробую зараз його поставити і побачимо, що буде. Зібрав відео, звісно, таке вже вийшло 20-метрове. Так, канали переключаються. Це я нажимаю ось вверх. Це оригінальний пульт. <clears throat> Звук. Звук теж йде. Давайте попробуємо ютубник. Ютубник це оцю нажимаємо. Єсть. Право. Ні, нифіга. А, ні. Щось нифіга. А, ні, хоча йде.
Вліво є, давайте зараз запустимо. Так, це в нас що? Це у нас ютубник пішов. В назад запитаємо. Вправо. Дивіться, вправо все одно воно вибиває, як пауза, зараза. Блін, а чого ж таке, а? Так, друзі, ну дивіться, оригінальний я зібрав, розібрав, резинку, може, запала резинка, тепер працює. Нажимаю вправо, я не знаю, скільки воно може підзаїздитися вліво. Ну, вниз, вверх. То до цього він фігово. Це я вертаю, це я включаю. Потім я вийшов навіть. Давайте я вийду в живе. Вони в інтернет. Давайте в інтернет зайдемо. Ні, давайте сюди зайдемо. ТВ вийдемо. А, тут вправо не поклацаєш, тут тільки вверх-вниз. Ну, громкість нормальна. Не так, як китайський жорстче. Переключаловка есть. Працює. Цілуємося. Давайте ютубник зараз зайду сюди. А, тут можна вправо-вліво. Нажимаю вправо. Опять. А, ні, тут підзавис. <clears throat> Ні, ну дивіться. Коротше, після розбирання собирання ще оригінальний ще робиться. Було треба зразу. Мабуть, може, резинка запала. Ну, дуже все одно погано срабатує. Я нажимаю, і все одно погано зарабатує. Так, що я хочу сказати? Що я хочу сказати, дивіться, цей оригінальний все одно після перебору ще працює. І працювати він буде коректно. Хай буде так, я вимкну звук, давайте нажму. А, є, вимикається. Є, ага. Це гід ще. Оця ось кнопка, якщо нажимати один раз. Показує, які хіти, яка гід. Отлично. Так, звук я вимкну. Коротше, дивіться, Китай. Китай перше время працював непогано. Тут у нього чуть-чуть, він, звісно, з тормозом якийсь такий тугі кнопки. У цього рідного взагалі такі легесні, хорошо клацається. Тут почала заїдати кнопочка. Ну це роки 4-5, йому це ще до війни 19 рік, це вже років 5. Зараз я нажму ще раз, перепровіримо. Ні, ну нажимається. Не, хоч пауза не ставиться, то пауза ставилась. Вниз, він чітко, а вниз, а що пауза? Пауза, тому що це круг, мабуть, западав. Завантаження. Це завантажив, це нажав, це круг, воно. Це якась SmartThings. Свій розумний будинок і керує з допомогою SmartThings. Воно нафіг не надо, вихід. А ну.
Ну, слухайте, вже добре, вже пауза не нажимається. Все, я думаю, що поки ще пропрацює. Мабуть, резинка попала на цю, щось запало і, мабуть, замикала. Пауза працює, все вже добре. Ну, поки китайський залишимо. Залишимо. Різниця. Тут, бачите, білими ще цими кнопочками, фішечка все одно. Ну, слухайте, європейське все одно краще. А так він навіть ширше, чи ні? Бачите, вол, тут даже навіть надписи, хоча вони дуже схожі, оце ще оце. Prime, шмайм, це все ще є знизу. Блін, по пластмасі я б не сказав, що. Ні, ну тут пластмаса тут європейська чуть покачественна оригінала, чуть покраще. Хоча зараз дивіться, як все вони зробили все під одну, ви поняли? Ладно, друзі, я буду завершити відео, бо там вже відео вийде за 20 хвилин, це якась фігня. Я дуже задоволений, пульт зробився, нічого такого прямо не зробив, я просто його розібрав. Право-вліво ось нажимається. Мабуть, заїла ця, мабуть, заїла, скажіть мені, резинка запала. Так що, друзі, отака штуковина. Я побажаю вам самого найкращого, всім пока. Задоволений, я його зробив. Бо на китайському взагалі заїдало і не працював. Уже стало хуже, хуже, хуже. Нічого, він просто вимикався. Повторно жміть ці дві кнопки, він збивався, почав збиватися. Друзі, я вам дуже вдячний. Всім пока, всім щасливенько, до побачення.